Фонду Порошенка у Вінниці.
Координатору проекту панові Юрію Стецю.
Ми дякуємо усім, хто допомагав створювати сьогоднішнє свято.
Ну і, безперечно, ми дякуємо усім вам, дорогі друзі! Собі оплески!
Друзі, нам повідомили, що нас зібралося більше 50 тисяч людей. Бачите, що ми можемо робити, коли ми разом. Я вам всім дякую за це фантастичне свято. І до нових зустрічей. Велике спасибі вам.
Дякуємо вам, пане Петре, та вашій чудовій родині, яка надихає вас на чудові справи та підтримує в усьому, що ви робите. Дякуємо всій Україні, яка дивилась на нас у прямому ефірі на П'ятому каналі.
Хай щастить! До нових звершень!
До побачення!